Вітаємо вас. Сьогодні у Відні триває чергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ, на якому, я цитую сайт Міністерства енергетики України, українську делегацію очолює міністр енергетики Герман Галущенко. І тут він заявив таку річ, що це заявив послам країн ЄС у Відні. Росія хоче повного блекауту в Україні. Ну, я не знаю, що таке повний блекаут, бо блекаут – це вже, значить, цілковите вимкнення.
Коли повністю.
Та? А повний – це взагалі нічого немає. А вчора Міністерство енергетики коментувало статтю в англійській газеті англійським журналістам і казало, що то фейки про те, що нібито наші чиновники анонімно в Києві кажуть, що Україну чекає в майбутньому темрява і холод. Ну, холоду і темряви бояться всі. Чи насправді така ситуація сумна, якою вона є? Ми звернулися з цим запитанням до заслуженого енергетика України з дуже-дуже великим досвідом, експерта в енергетичній галузі пана Анатолія Акімова, який не раз виступав в етері першого західного телеканалу. І яка ситуація на сьогодні ваша інженерна, ваша менеджерська думка?
На сьогодні ситуація з енергетикою надзвичайно напружена. Я би сказав, що це другий виклик після військового, перед яким стоїть наша країна. Справа в тому, що енергетика – це основа всієї економіки, і не буде енергетики, не буде практично економіки і політичної незалежності України. Дуже тяжка ситуація. Але ми вже пережили дуже багато.
Ви сказали, політичної незалежності не буде. Тобто той, хто дасть енергетику, той поставить Україну, зробить її залежною.
Тільки так, тільки так, тільки так.
Ну, 100% ж це буде не Росія.
Енергетична незалежність – це основа політичної незалежності України. Я так вважаю. Ну, всі так вважають. До початку війни 2014 року енергетика України мала 56 тисяч мегаватт. Тобто це була величезна, потужна енергетична система. У складі атомних електростанцій, теплових електростанцій, відновлюваних джерел енергії, гідроелектростанцій. На жаль,
І ми були з'єднані з Білорусією, з Росією.
ми були в складі єдиної енергетичної системи Радянського Союзу.
Тобто, інакше кажучи, Росія могла повністю відімкнути всю Україну і кинути її в темряву, якби хотіла.
Ні, ми мали свою енергетику. Ми мали свою енергетику, і ми в 22-му році ми від'єдналися від цієї єдиної системи, від Білорусі, від Росії, і спокійно себе пережили.
Ну і увійшли в європейську енергосистему.
І вийшли в європейську енергосистему. Це наше велике досягнення. Але, на жаль, після активної фази війни з лютого 22-го року у нас від окупації залишилось 22,5 тисячі мегаватт генеруючі потужності з 56.
Більше, ніж у два рази скорочення.
Так. Далі, виведено з ладу завдяки цим останнім нападам на нашу енергетику біля 9 тисяч мегаватт. Тобто залишилось у нас мало. Але саме головне, що вивели теплові електростанції і гідроелектростанції, які не просто генерували електричну енергію, а регулювали частоту і потужність в енергосистемі. У цьому в нас така велика проблема.
Тобто ці стабілізаційні вимкнення, що по годині, що аварійні, це через те, що частота
І частота, і те, що може бути таке велике навантаження, якого просто не вистачає. Не вистачає для того, щоб покрити це навантаження, його частку споживання відключають.
імпортованої електроенергії бракує,
Імпортована працює. Працює десь максимум на 1100, 1700 МВт. Цього явно недостатньо, тому що ми втратили, як я казав, 9 тисяч МВт. Не вистачає цього.
а збільшувати імпортовану ми можемо?
Для того треба впроваджувати деякі технічні заходи. Ці заходи зараз плануються. Можливо, наступного року або до кінця цього року, можливо, збільшення десь на 1000 МВт. Потім ще можна буде, але це треба робити технічні заходи.
А на чому зараз тримається генерація електричної енергії в Україні?
Зараз у нас в роботі 9 атомних енергоблоків. Прийнято рішення міністерством ці блоки не виводити в поточні ремонти, вони так і без ремонтів далі працюють.
Так можна?
Ризиковано, тому що у нас в енергетиці практично є система експлуатації, яка полягає в тому, що енергоблоки підлягають поточному ремонту, середньому ремонту і капітальному ремонту. І ціла система така розроблена. Ну, прийнято поки що таке рішення. Крім того, крім атомних енергоблоків, у нас ще працюють відновлені джерела енергії, які теж, до речі, зруйновані на 80%, але залишки залишаються. І є ще залишки теплових електростанцій, окремі блоки. Так що на цьому ми і тримаємося.
Що ви можете сказати про політику уряду з приводу розвитку, ну, тут не знаю, розвитку, утримання, стабілізації енергетичного сектора України? За цих обставин важких, що склалися, ну, ми маємо ще сказати таку річ, що те, що Росія-агресор винищує енергетику, ну, сказати підло, це навіть Тут, очевидно, немає слів-замінників. Бо це злочин проти цивільного населення, злочин проти критичної інфраструктури. Це усе те, що мало би каратися міжнародним правом, але поки що не карається, але таке враження, що цей Ліліпутін відчуває, що скоро це буде. Він починає загравати вже з Заходом на різних прес-конференціях. Відчувається, вже хвостик у нього так бігає, і очі так само. То яка ваша оцінка, що ви думаєте з приводу політики уряду в енергетичному секторі?
Уряд відчуває ту ситуацію, в якій знаходиться енергетика, тому він планує зробити таку енергосистему, основану на розподіленій генерації. Тобто на Україні буде велика кількість генеруючих потужностей, які тяжко буде вразити, тому що їх буде дуже багато.
Але вони будуть в єдиній енергосистемі.
Вони будуть єдині системи. Причому в розподіленій системі повинно бути не менше одне джерело не менше 20 МВт, і вони всі повинні бути об'єднані в одну енергосистему. Для чого? Для того, щоб можна було керувати енергосистемою. Крім того, в цій енергосистемі будуть накопичувачі електричної енергії, для того, щоб коли є надлишок електричної енергії, цю енергію накопичувати, а коли її потрібно, з цих накопичувачів передавати в електричну енергію. Крім того, будуть впроваджені різні відновлювані джерела енергії. Це джерела сонця, вітра, води, геотермальної енергії. І на цьому уряд хоче побудувати нову таку енергосистему.
А оці 20 мегаваттні, що ви сказали, вони вироблятимуть електроенергію що?
Не обов'язково це повинно бути саме 20 МВт. Це може бути станція, яка об'єднує кілька таких генераторів електричної енергії. І вони будуть в окремому районі знаходитися, чи в місті, чи біля міста. Но вони обов'язково об'єднані в загальну енергосистему.
Ви сказали слово «генератори» в коментарі до оцієї публікації Міненерго з приводу статті в Financial Times. Хтось написав: дозвольте ОСББ ставити генератори на один будинок. Ми поставимо на кожен будинок генератори, і ми в такий спосіб вирішимо проблему. Можна собі уявити, кожен багатоповерховий будинок на генераторах, так?
Ні, таке, мабуть, не можна. Але Зараз стоїть питання на те, щоб будинки були на самозабезпеченні, не завдяки генератору, а завдяки, скажімо, впровадженню сонячних електростанцій, завдяки впровадженню високоекономічного будівництва, скажімо, використання ізоляційних матеріалів різних, таким чином, щоб будинок не тільки не потребував зовнішньої енергії, а сам виробляв. Мабуть, і таке. Можливо, і таке.
Ну, це може справа майбутнього. А от зараз слухають нас мешканці дев'ятиповерхівок там, чи Сихова, чи Рясного. От як їм зробити будинок максимально самозабезпечений, як ви використовуєте це слово? Ну, хоча б у якихось відсотках. Що вони на практиці можуть зробити зараз?
Ну, наприклад, колись я був в Берліні, бачив, як в підвалі великого будинку поставлений був бензиновий двигун, який крутив генератор, виробляв електричну енергію, а вихлопні гази нагрівали воду, яка поступала в теплову мережу будинку.
Який це рік був?
Це було біля 20 років назад.
Не так давно.
Тобто прогрес в цьому плані може вже й далі бути. Ну, головне тут в цьому напрямку – це встановлення сонячних батарей. Де така можливість є, це можна поставити. Крім того, можна ще використовувати, і зараз планується, урядом планується встановлення дизельних двигунів, дизельних електростанцій, причому в дуже великій кількості. Вже розроблена схема установки таких електростанцій, таких двигунів порядка 900 штук по всій Україні. Це дасть потужність біля 2,5 тисяч мегаватт. Це дорого, це дорого. Це може впливати на загальний стан економіки України, але це, мабуть, та необхідність, яку дійсно треба робити, щоб хоча б до наступної зими ми якусь частину цих генераторів змогли би поставити.
Тобто це ключове. Це не є на назавжди. Це на той період, щоб перезимувати.
Перезимувати, і можна це зберегти і далі. Можна це зберегти і далі. Все буде далі залежати від того, яку ми розробимо подальшу стратегію. Но її можна розробляти тоді, коли ми будемо впевнені, що війна закінчилася і її більше не буде. Я, наприклад, вважаю, що ми повинні частково повернутися до використання теплових електростанцій при спалюванні вугілля.
Це дозволяє,
Це тих, які розбиті.
ті, які розбиті, їх можна демонтувати і на їх місце поставити сучасні, високоекономічні, високоекологічні енергоблоки.
Ви колись в ефірі Першого західного казали про те, що нема злого без доброго, коли розбивають, нема злого без доброго, коли розбивають старі теплові електростанції, то розбивають обладнання, яке там розпочинається 100 років тому. І його давно треба було би вже замінити, але власники цих електростанцій не хочуть цього робити, бо ліпше виробляти ними копійку, не вкладаючи нічого. Так?
Так. І це не тільки власники в цьому так думають. І уряд, на жаль, не принікся тим, що треба робити більш серйозні речі. <clears throat> Радянський Союз мав дуже потужну, високу економічну енергетику. До нас приїжджали зі всього світу дивитися, як ми цього досягли. І коли пройшов час, прийшла незалежність, з енергетики України зробили місце, в якому вирощували українських мільярдерів. Настільки їх стало багато.
Ну, простіше кажучи, енергетику вкрали у народу і в держави.
Енергетику вкрали. І робили на ній.
І приватизували ті, хто на цьому золото виготовляв.
Так, і працювали до морального і фізичного зносу. І коли почалася ця активна фаза війни, росіяни вибили і цю стару енергетику. Тому її потрібно поміняти. Потрібно поміняти на сучасну.
Я розумію, що в Радянському Союзі не все було погано, але як ви вже сказали про енергетику, то треба би згадати Чорнобильську АЕС. Ну, в лапках одне з найгірших досягнень радянської енергетики, найбільша трагедія атомна. Але я, власне, хочу перейти до запитання: атомна енергетика України не може бути рятівним колом без вугілля, без сонця, без вітру, без інших видів відновлюваної?
Вона зараз, на сьогодні, вона зараз і є тим джерелом, яке спасає Україну. Ці 9 блоків – це наше спасіння. І було б дуже добре, якби цих блоків було більше. Якби вони не захопили, якби орки не захопили Запорозьку атомну, то в нас би проблем таких не було. Але виникли такі проблеми. Я вам вже казав раніше, що <clears throat> З 31-го року працюючі атомні блоки наші почнуть виходити з експлуатації через те, що вони закінчують відпрацьовувати свій ресурс. 20 років плюс 10 років. І МАГАТЕ далі не дозволить їх експлуатувати. У 2040 році в експлуатації залишиться у нас тільки два атомних енергоблоки. Всі інші вже будуть зупинені.
Це якщо ми нові не поставимо до того часу.
Ми нові до цього часу поставимо ну, один, ну два, ну не більше. Ну, не більше.
А от є якісь американські такі мобільні, невеликі атоми.
Зараз я закінчу з великими. Значить, скрізь зараз ставлять нове покоління атомних енергоблоків на 1100 МВт. Жодного такого блоку ще ніде не запущено. Сполучені Штати один такий блок будують вже 10 років. Китайці 9 років. Китайці в проект внесли кілька тисяч виправлень в проект будівництва цього блоку. І ніяк не можуть запустити.
Вони його вдосконалили чи навпаки?
Хочу вдосконалити, вартість цих блоків виросла більше, ніж в два рази. Потягнемо ми такі блоки? Я сумніваюся, я сумніваюся. І зараз в плані нашого уряду побудувати п'ятий і шостий блоки, такі блоки, про які йдеться, на Чорнобильська, на Хмельницька атомний. І третій, четвертий, де там вже почалось будівництво, теж побудувати. Але там хочуть взяти в Болгарії старі заржавілі реактори в Болгарії російського виробництва.
В Болгарії? Там, де Козлодуй і ті всі решта, так?
Так. І хто нам дасть дозвіл на використання цих реакторів? Це металева частина. Росія ніколи не дасть. Тому відносно атомних енергоблоків, перспективи будівництва атомних енергоблоків для мене особисто дуже, дуже сумлінна.
Ну, ви сказали,
Ну, хотілося, щоб вони спасали Україну, але це найближчим часом це просто неможливо.
тобто ви не вірите в те, що Україні за те, що вона захистить Європу, країни ЄС, країни НАТО Північно-Атлантичного блоку, що дозволить не приводити американські війська сюди для порятунку Європи, Сполучені Штати пошкодують профінансувати атомні блоки. Це, напевно, тому, що ви все-таки хочете повернутися до вугілля, так?
Я хочу повернутися до вугілля як єдина як єдиний напрямок, який можна зробити за більш короткий термін. Ви знаєте, всі воюють проти використання вугілля. Але в Паризькій конференції екологічній, яка мала місце, було сказано, якщо впроваджуються заходи, спрямовані на вирішення проблем парникових газів, то це повинно робитися не в ущерб економіці цієї країни,
Ну, тим паче економіці країни, яку агресор знищує, порушуючи всі між...
яка має форс-мажорні обставини. Так що ми повинні це врахувати і впроваджувати енергоблоки теплові з спалюваним вугіллям, високоекономічні, високоекологічні. І такі блоки зараз є за кордоном. І інші країни нам би в цьому допомогли, в поставках цього обладнання.
За будь-якої ситуації ми зобов'язані залишатися оптимістами, бо ми знаємо, що світло в кінці тунелю є. Просто треба пройти цей тунель, оцей відтинок якомога з меншими втратами. З приводу енергетики вже і чорний гумор є, що є дві новини. Це та новина, що подорожчала електроенергія, і друга новина та, що ви самі не будете її використовувати, бо вона дорога, і ви будете самі економити. Це не про стабілізаційні, аварійні, погодинні вимкнення, це про самоконтроль. Як ви оцінюєте оце підвищення електроенергії? Посадовці кажуть, воно допоможе відновити енергетику, відновити генерацію електроенергії. Ну, цікаво пояснити, тому що якщо в два рази менше споживатимуть, а в два рази більше платитимуть, то на одне вийде. Де ж з'являться ті гроші на відновлення?
Знаєте, перед нашою зустріччю я спеціально вивчав питання величини тарифів для споживачів в Європейському Союзі, порівняв з тарифами у нас в Україні і переконався в тому, що наші тарифи найнижчі, найнижчі. Вони складають 6 сотих від євро на кіловат-годину. В Німеччині вони складають 42 сотих, 42 сотих. Тобто в 6,5 разів більше. В майже всіх країнах вартість одної кіловат-години складає біля 0,2-0,3 євро за кіловат-годину. Тобто в кілька разів більше, ніж у нас.
Це склалося таким чином, такий низький тариф у нас склався.
Ну, глядачі наші сидять і думають, а про зарплати ми нічого не кажемо, про доходи. Ми кажемо лише про вартість. Ну, бо у нас така викривлена економіка.
Звичайно, повинна думати про зарплату. Ну, я просто кажу про тарифи. Тому підняття цих тарифів, ну, майже в два рази,
І кажуть, що це ще мало,
кажу, що це мало. Ну, я думаю, що зразу піднімати так до 8, я думаю, що не буде. Ну, таке підняття все-таки буде сприяти тому, що будуть вивільнятися гроші для розвитку енергетики. Ви знаєте, що зараз споживачі заборгували, споживачі електричної енергії заборгували більше 15 мільярдів гривень. Це гроші, які могли би бути на розвиток енергетики. І це буде продовжуватися. Я думаю, що держава повинна захистити тих, хто не може платити. Система в нас така є. І треба ще думати про те, що ми зараз в такій ситуації, що ми не просто спасаємося, ми спасаємо країну. І ми повинні до цього віднестися серйозно. Куди підуть ці гроші? Я боюсь, що вони можуть піти, що уряд їх направить на ту величезну заборгованість, яку він має завдяки тій хибній політиці впровадження сонячної вітряної електричної енергії.
коли доплачують.
Так, коли тарифи були підняті більше, ніж в 4 рази і більше, ніж в Європейському Союзі. І тепер уряд повинен сплачувати за ці високі тарифи тим іноземним компаніям, які це зробили.
Ну, ідея ніби була добра для того, щоб стимулювати розвиток.
Але ж повинні бути думати таким чином, щоб це не було на все життя, а вони погано це продумали. І коли на Заході побачили, що є можливість заробити, ви знаєте, скільки грошей прийшло на відновлену електричну?
Ні.
14 мільярдів доларів за дуже короткий період. І в нас розвиток впровадження сонячної вітряної енергії пішов дуже, дуже скоро, дуже скоро. І тепер ми пожинаємо ці плоди, і можливо таке, що гроші можуть туди піти. А вони повинні зараз йти виключно на розвиток енергетики.
Я знаю, що ви завжди маєте конкретні пропозиції. У нас 5 хвилин залишилося до закінчення. Це дуже мало, але <laughs> слухаємо вас. Як рятувати енергосектор?
Ну, є організаційні пропозиції, є технічні пропозиції. Ну, організаційні. Дебатується питання, щоб все-таки в уряді був віце-прем'єр, який би займався проблемами чисто проблемами енергетики, коректував всю політику в цій царині. Треба розробити заходи по відновленню тих об'єктів, які зруйновані. Є такі, що можна ще їх відновити. Частково можна відновити там, щоб вони генерували електричну енергію. Далі, бажано спростити систему під'єднання до електричних мереж нових джерел енергії. Хтось поставив якусь...
Тобто ні бюрократії, ні корупції. Зрозуміло.
Там не тільки бюрократія, там кажуть, що коли люди займаються цим, то вони ну, просто тратять не тільки нерви.
Тобто півжиття.
Так. Оце треба спростити. Далі треба <clears throat> розподільчих, як можна скоріше почати впровадження розподіленої генерації, ту, про яку ми говорили. Далі, збільшити можливості імпорту електричної енергії. Цим треба займатися. Ну і треба займатися відновленням комунальної теплофікації. Вона теж постраждала завдяки тому, що були зруйновані теплоелектроцентралі. Цим теж треба займатися. Треба просити уряд зробити,
Не просити, наказати уряду.
наказати уряду.
Ми як будемо просити, то мало випросимо.
Добре. Наказати уряду, щоб він розробив розпорядчий документ щодо прискореного впровадження і використання теплових насосів. Хай би уряд взяв на себе 50% вартості впровадження цього. Я думаю, що немає такого більш ефективного заходу, як впровадження теплових насосів. Витрачаєш 1 кіловат-годину, а отримуєш економію в 3, а деколи...
Так, на Заході за це доплачують, компенсують і таке решта.
Так. І нам це теж треба зробити. <clears throat> І я вже один раз казав, що треба зробити енергетичний Рамштайн. Зібрати всіх, показати, як ми постраждали в цій війні. І якщо ви хочете мати цивілізовану країну, економічно розвинуту, з багато на свої багатства, на свої, ну, що в нас є, особливо персонал, нам треба допомогти з розвитком енергетики. Оце би.
І поєднавши з посадою, запросити на посаду віце-прем'єр-міністра з питань енергетики якогось Джозефа Рамштайна, який має досвід європейської енергетики, який не корумпований, не брехливий, по-радянськи не заадміністрований.
Так.
Так?
Так, оце треба зробити. Крім того, треба зробити привабливі інвестиційні, це вже економічне, привабливі інвестиційні умови для того, щоб люди, які хочуть заробити, щоб вони знали, якщо вони вкладають гроші в розвиток енергетики, що вони ці гроші будуть повернуті і що вони отримають з цього прибуток.
Тобто, щоб це було бізнесом не лише для монополістів, для олігархів, а для будь-якого підприємця, який може себе там знайти.
Так. І це, можливо, одне з основних таких напрямків, яких в нас повинно бути впроваджено. Це дуже-дуже важливо. Ну і
10 секунд.
теплову енергетику треба розвивати. Шахти повинні бути працювати, теплова енергетика повинна бути впроваджена заново на основі нових технологій.
Дякуємо вам за вашу розповідь і ваші пропозиції. Дякуємо вам, що дивилися і слухали. Заслуженого енергетика України, експерта в енергетичній галузі пана Анатолія Акімова. Світло в кінці тунелю є, і ми обов'язково до нього дійдемо. На все добре.